Три.
Е, Плив собі купець по морю.
Так.
Е, Віз він е, груз, багато всякого,
Пока.
всякого він віз багато, і побачив о, хлопця. Хлопець тонув. Ну, витащив його, він його, хлопець попросив: "Довези мене, будь ласка, до замку". Він сказав: "Ладно, мені там теж дорога туди, попливли". Е, приплили вони до замку. Хлопець пішов до замку, перевдівся, і оказ, е, це був принц.
Які родители отвалились.
Е, принц позвав свою маму та подарував е, купцю коня.
Які правила безпеки?
Е, те, що не топитися і допомагати іншим людям.
А, У нас історія в тому, то, що жив мальчик в домі, йому позвонили по телефону та сказали, щоб він сказав номер карточки. Він сказав номер карточки, у нього сталася дуже погана ситуація, то що у нього забрали будинок. Він дуже засмутився, він переїхав жити в палатку, до нього потім прийшов в цю палатку злий монстр. І він взяв чарівну паличку, яка була у нього під подушкою, зробив із нього барана. Все.
Яке правило для безпеки?
Правило того, то, що не треба розповідати номер карт- карточки невідомому чоловіку.
А відкривати двері?
І відкривати двері теж не можна.
А женщина. І вез.
Мне я только вот это слушала.
Вез.
Потом поплыл.
Отже, у нас Story Cubas, and, е, завдяки цієї е, ігрі ми розглядаємо правила безпеки під час осінніх канікул. Будь ласка, дівчата, що у вас випало?
Там встретил его конь.
Поехал на коне. Ти ж розповідай.
Она поехала на коне.